Мої вітання! Сьогодні не дуже звична страва, але надзвичайно корисна та смачна. Перелік інгредієнтів в описі також прописаний. Я сходила на город, набрала, хто б міг подумати, будь-які бур'яни, помила, просушила грам двісті п'ятдесят-триста, залежно від того, яку порцію ви хочете готувати. Нарізаю на шматочки. Я люблю цей салат їсти в сирому вигляді, але їм я тільки листочки. Обриваю листочки і додаю до салатів. Ось так, все нарізали шматочками. Один зубчик чесника, цього буде достатньо. Також подрібнити його, порізати плюс-мінус дрібненько. І якщо вас дивує, що це бур'ян, з яким ми постійно е, воюємо на городі, <laughs> ні, це дуже смачно. Раджу скуштувати та щось приготувати. Одна маленька цибулинка, звичайно, біла ріпчата цибуля. Нарізати слайсами, соломкою. Ось так. Один помідор. Також не дуже маленькими шматочками, середніми такими собі шматочками. Все дуже просто. Цю страву можна готувати як на сніданок, так і на обід. Дуже смачна, корисна, поживна страва. Помідори також готові. Я люблю підготувати всі овочі і потім починати все робити далі. Олію на сковородку, цибулю з чесником треба трошки обсмажити. Підсмажила, додаю тепер портулак. Його треба обсмажити до п'яти хвилин, разом з цибулькою ще його обсмажити. Помідори туди ж додаю. Одна столова ложка томатної пасти. Не обов'язково додавати, але я додаю перець чорний за смаком, сіль за смаком, це приблизно пів чайної ложечки, та цукор пів чайної ложки. Цей портулак, він з кислинкою. Якщо ви ніколи не куштували цю траву, а вона чимось нагадує щось між шпинатом та зелений борщ із нього готують. <laughs> Крутиться на язику, не можу згадати. Після того, як до п'яти хвилин скуш-, протушкували всі овочі, тепер я додаю яйця.
Дуже швидко все готується. Трошки присолити. Ще додам сир, це кисломолочний в мене сир, дев'ять відсотків жирності, якщо стане цікаво, що це за сир такий, такими слайсами крупними. Це білоцерковський сир кисломолочний, дев'ять відсотків жирність. Я його обожнюю, як на мене, це найсмачніший сир кисломолочний. Накриваю кришкою їх приблизно три хвилини, все це буде смажитись на помірному нагріві плити. Не переготуйте яйця, жовточок має залишитись ріденьким. Ну, я так люблю, щоб жовточок був <laughs> ріденьким. А ви вже готуйте так, як вам смачно. Обов'язково підсмажте собі пару гріночок. Хлібчик підсмажить, і ось так має в ідеалі виглядати яйце. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Здається, те, що росте на городі, треба його <laughs> з ним боротися і нищити. Насправді ні, я з ним ніяк не борюсь, окрім того, що я його просто з'їдаю. І вам раджу скуштувати, як завжди. Смачного!